Друзі, в цьому відео пропоную порівняти два твердопаливних котла від виробника Крафт та виробника Фенікс. Це у нас Крафт C десять, це у нас Фенікс B п'ятнадцять. Фенікс на п'ятнадцять кіловат, Крафт на десять кіловат. Оба твердопаливних котли виготовляються зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Позаду круглої конфігурації димоходи. У Крафта сто вісімдесят, у Фенікса сто шістдесят. Ось таким чином виглядають ззаді підключення, конфігурація всіх патрубків. Можуть бути укомплектовані електронною автоматикою, можуть бути укомплектовані механічною автоматикою. Крафт десяти кіловатний має е, два теплообмінника, а позиції, які йдуть більше, дванадцять, п'ятнадцять, там уже йде три теплообмінника. Всередині камери згорання ми можемо побачити форсунку е, для подачі повітря в камеру згорання та омиваємі колосники. Треті дверцята, зольні ось колосники. В крафті також йдуть додаткові ніжки, які можна вкрутити і по висоті трішечки відрегулювати котел. Ось таким чином виглядають дверцята. Ось така ось фурнітура. Фурнітурочка взагалі топ. Ось такий градусничок на котлі. Фенікс теж п'ять міліметрів сталь. Теж іде теплообмінничок. Полочний, дві полочки. Теж ідуть омиваємі колосники, але тут форсунки збоку немає на п'ятнадцяти кіловатному і на десяти кіловатному. Під колосниками тут є форсунка. Дивіться, комплектуються дані котли скрібочечком лопаткою, клапаном збросу тиску. Виглядають ось таким чином. Котел Крафт можна розпалювати зверху, щоб паливо горіло і прогорало вниз. Котел Фенікс все ж таки запалюється знизу, оскільки форсунка тільки під, під колосниками знаходиться для подачі повітря. Ось такі цікаві варіантики. Кого зацікавило, пишіть, дзвоніть. Дивіться, спеціально, навмисно не кажу там габарити, не кажу е, ці вагу, е, ціни. Якщо вас цікавлять ці питання, пишіть в коментарях або в приватні мені, в лічку мені пишіть. Е, контакти в шапці профілю. Всім дякую за увагу. А, і, до речі, доставочка безкоштовна по всій Україні даних твердопаливних котлів. Дякую за увагу. Па-па.